Друзі, всім привіт! Сьогодні з Ромчиком виїхали на чудове місце. Має бути нормально знахідок, велика кількість поселень була, тому мають бути знахідки. Так, друзі, дивіться, не спів відійти від машини, йду просто махаю катушкою, дойти до поля залишилось там метрів п'ять-шість. У мене є знахідка. Дивіться, зовсім на поверхні. Або хтось з камрадів втратив. Це конинка, подивіться, яка суха, абсолютно. Хтось просто або втратив, або вона просто тут лежить. Так що лайк, шукаємо далі. Так, друзі, пошук стає цікавішим. Випадає ось такий мені цікавий ключик. Поки що не знаю по періоду. А можливо, він зломаний. Ні, не зломаний. Він такий і є. Ну що ж, чудова знахідка. Шукаємо далі. Ще одна знахідочка. Правда, по війні. Ось така куля з Арісакі. Або Мосінки. Ну, скоріш всього, що Арісака. Це така гвинтівка була. Під неї кулі такі робили. Цікаві. Шукаємо далі. Так, нарешті, друзі, у нас кругляшок. Буде розпаковочка. Ось він лежить. Зараз подивимося, що це за монета. Але я думаю, що це радяник. Судячи з усього, що це якась радянська монета. Зараз її протру та покажу. Що ж, помив, <laughs> і я помилився, це навіть не радянська монета. Це двадцять п'ять копійок України. Але стан просто жахливий. Такий, мабуть, тут ґрунт. Це двадцять п'ять копійок. Можливо, її впізнати, мабуть, тільки за гербом. І ось тут через такий відбиточок. Нічого особливого, шукаємо далі. Так, друзі, чергова знахідка якась начебто прикраса. Щось вона мені дуже нагадує срібло.
Хоча не фактка. Але щось стареньке. О, тут ще якийсь рубінчик. Зараз спробую почистити та покажу. Так, друзі, ви готові? Дивіться. Ось така прикраса. З таким камінцем. І мені здається, що це, можливо, навіть срібло. Бачите, там ще ось є отвір, а ось зверху зацеп. Мабуть, якась була прикраса, і це все, що від неї залишилось, але знахідка залікова. Ось такий ключ наш супроводжує. Скоро кінець війни, вангую. Біологічна зброя на Росію. Так, друзі, перейшли трошки на іншу локацію. У мене є перша знахідка. Це ось такий гудзик. Зараз його почищу та подивимось поближче. Ось такий гудзик, нічого особливого. Видно, що він старенький, без надписів. Без написів. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, змінив локацію і є в мене знахідка. Ось дивіться. Мені здається, що... Ой, блін. Він же навіть кришиться. Це, мені здається, що був образок, але до наших часів він майже не дійшов. Нічого взагалі не видно, окрім цього зацепа зверху. Шкода. Але як знахідка лайкова. Так, друзі, чергова в мене прикраса. І ось вона. І теж з рубінчиком. Смарагдом, не знаю, як його назвати. Суть в тому, що зачепчик є. І ось знову червоний камінець. Зараз почищу та подивимось поближче. Так, друзі, як зміг, так і почистив. На жаль, закінчилась водичка, тому ось показую вам, в принципі, елемент прикраси. Знову є червоний камінь. Ось зацепчик. Ну, тільки це вже не срібло, а мідь. Ну, знахідка лайкова, шукаємо далі. Що ж, друзі, коп підходить до завершення, вже вечоріє, тому будемо завершувати копи. Є круглячок. Кругляшок. І дивимося, що це. І це Не монетка, на жаль. А що ж це таке? Можливо, якась пломба. Саме так, це якась пломба. Шкода, водички немає, щоб її протерти. Однозначно якась торгівельна пломба. Ну, не знаю навіть, що на ній написано, але знахідка чудова.